Вітаю усіх! Мене звати Валерія і я рада знову бути тут з вами та ділитися корисною інформацією про послуги персоналізації ваших товарів, а саме вишивка. Звертаємо вашу увагу на те, що послуги персоналізації обов'язково заохотять ваших покупців до повторної покупки. Тож давайте приступимо до найпопулярніших питань стосовно теми вишивки. На яких тканинах можна виконати вишивку? Насправді ми можемо робити вишивку на багатьох типах тканини, таких як габардин, домоткане полотно, джинс та льон. Чи є обмеження за кількістю кольорів ниток для вишивки? Ми зазвичай використовуємо до п'яти кольорів ниток, але за вашим запитом можемо виконати до п'ятнадцяти. Чи є максимальний та мінімальний розмір малюнку для вишивки? Ми не маємо якихось строгих обмежень стосовно цього плану, все оговорюється індивідуально. Зазвичай ми отримуємо замовлення на малюнки до шістнадцяти сантиметрів в довжину або в ширину. В якому форматі надавати зображення для вишивки? Формат для вишивки D S T. Чи можлива вишивка двох різних зображень на одному виробі? Так, ми можемо виконати дві або більше вишивок, це все індивідуально за вашим запитом. В калькуляторі вишивка розраховується по кількості стібків. Як можна їх розрахувати? Насправді ви можете легко розрахувати вартість вишивки, використавши наш калькулятор на сайті SkladUSA, саме калькулятор персоналізації. Якщо ви не впевнені у необхідній кількості стібків, ви можете звернутися до нас, та наша команда допоможе вам зробити точний розрахунок за вашими даними у форматі P N G або P D F за додаткову плату. Наприклад, вишивка імені шириною у десять сантиметрів містить орієнтовно чотири-п'ять тисяч стібків. Ось така вишивка п'ять на п'ять сантиметрів буде орієнтовно коштувати шість-сім доларів. Тепер запрошуємо вас ознайомитись із відео, де ми демонструємо процес вишивки на SkladUSA. Маєте питання? Залиште їх в коментарях, та ми з радістю надамо на них відповідь. Зичу вам гарного дня! Па-па! SkladUSA, you sell, we'll do the rest.